Процес прибирання снігу та льоду біля точок ведення бізнесу у Ніжині жорстко контролює муніципальна варта міста, оскільки це прописано у правилах благоустрою та має неодмінно виконуватися підприємцями. Як результат, тротуарами можна пересуватися, не боячись травмуватись. Проте не снігом єдиним. У Ніжині муніципальна варта жорстко бореться із іншими несумлінними мешканцями, які системно порушують правила благоустрою.
Постійними порушеннями у сфері правил благоустрою є паркування автомобілів неправильним способом, тобто паркування їх на зелених зонах, газонах, тротуарах та, наприклад, на бруківці, яка кладеться по місту. Дуже багато фактів випалювання сухої рослинності і скарг від мешканців міста на те, що в деяких районах міста нічим дихати. В основному це окраїни, десь кінець міста, такі райони, де приватний сектор в основному. От, постійно випалюють суху рослинність. У нас є рейди. В цьому році ми працювали спільно із службою надзвичайних ситуацій, з пожежниками, виїжджали по місту, контролювали факт того, що спалюють, фільмували, у нас є фото-відеодокази до всього і складалися адмінпротоколи. Сума штрафів від 340 до 1360 гривень – це наші протоколи, і пожежники складають постанову на місці, і сума штрафу у них мінімальна – 3066 гривень.
За тиждень муніципальна варта в середньому складає до 20 адмінпротоколів.
Сплачуються штрафи практично всі. На момент спілкування з тим, хто координує цю роботу, говориться про те, що виконавчих проваджень за несплатою протоколів фактично немає. Тобто всі їх сплачують.
Це реальні дієві патрулі, які постійно курсують містом, запевняє керівник Ніжинської муніципальної варти.
Повний штат працівників разом з керівництвом у нас 9 чоловік. Нас не так багато, у нас працює два інспектора-ревізора на зміні, які контролюють місто з 8 ранку до 8 вечора. Зараз у нас такий графік, до війни ми працювали цілодобово, добу через дві. От, інспектори патрулюють місто на автомобілі або пішому патрулі, тобто на автомобілі, звичайно, ми мобільніше, що можемо реагувати на виклики, які надходять від наших містян. І з останнім часом вони збільшилися, бо бачать результат роботи, що ми не ігноруємо, на кожне звернення ми намагаємось виїхати і відповідним чином відреагувати, щоб це не було. Навіть якщо це порушення громадського порядку, хтось десь когось там ображає, скажімо так, то намагаємось навіть не входячи в наше повноваження, провести певну бесіду з особами і вплинути на ситуацію або передати до правоохоронних органів.
Як результат, у Ніжині останнім часом скоротилися випадки порушення громадського порядку.
За спалювання сухої рослинності дійсно стало менше. Навіть по кількості протоколів і по кількості звернень від мешканців вони значно зменшилися. В основному це особи похилого віку, які випалюють і говорять про те, що вони не знали, бо робили так усе життя, але.
Відповідальність все рівно наступає. Намагаємося впливати, може, десь когось і не оштрафуємо, не накладемо штрафну санкцію, але проведемо бесіду і донесемо, щоб такого більше не відбувалося. Має бути повний і постійний контроль, тому що якщо ми залишимо все це безвідповідально і безнаказано, то ми будемо жити просто в хаосі.
У той час, коли в Ніжині працівники муніципальної варти за тиждень складають не менше 20 протоколів, у Прилуках їх за рік склали усього 70.